Обидва гонщики Феррарі зійшли з дистанції. Ферстаппен продемонстрував неймовірний прорив з пітлейну, тоді як Оскар Піастрі дедалі більше відстає до Норріса. Вітаю вас на каналі Fast Lane. Сьогодні ми розберемо головних героїв гонки та поговоримо про Гран-прі Бразилії. Після спекотного Мехіко Формула один переїхала на спринт-етап до легендарного Інтерлагосу. Траса, яка завжди дарує особливі емоції. Її атмосфера, конфігурація поворотів, довжина та непередбачувана погода – усе це створює цікаві та хаотичні гонки. І здається, цього року вона знову перевершила себе. Цей етап подарував нам все, що ми любимо: цікавий спринт, напружена гонка, обгони, аварії, різні стратегії та інтрига навіть без дощу. Цьогорічна Бразилія навіть стала в чомусь вирішальною для чемпіонату. Я підготував детальний розбір основних гонщиків, які визначили обличчя цього вікенду. Тому не будемо затримуватись і розпочнемо. Ландо Норріс провів у Бразилії просто феноменальний вікенд. Здається, він зараз у найкращій формі за всю кар'єру, і саме тоді, коли це потрібно найбільше. Він показав блискучу швидкість, здобувши поул в обох кваліфікаціях, виграв спринт і впевнено переміг у основній гонці. Відчувалося, що він єдиний, кому в неділю все давалося легко. Старт пройшов ідеально, і з самого початку він очолив гонку. Стратегія двох пітстопів виявилася безпрограшною. Єдиний момент, коли Ландо поступився лідерством, був під час зміни гуми, але він швидко повернувся і завершив гонку з перевагою понад десять секунд. Сам Норріс визнав, що болід Макларен був швидким, але і Ферстаппен з новим двигуном міг би претендувати на перемогу, якби стартував з кращої позиції. Тим не менш, після Інтерлагоса Ландо має хороший відрив від Оскара та Макса, і якщо британець продовжить у тому ж дусі у Лас-Вегасі, його шанси завоювати титул у Катарі суттєво зростають. Підсумовуючи, Норріс дуже круто зібрався з силами після свого сходу в Нідерландах та демонструє максимальну віддачу на останніх гонках. Це плавно підводить нас до другого розділу, в якому слід розібратися, чому Піастрі продовжує програвати напарнику. На фоні тріумфу Норріса у австралійця все виглядало болісно контрастно. У спринті він сенсаційно розбив болід на шостому колі. У неділю виконав ризикований маневр на рестарті, який закінчився зіткненням з Антонеллі та штрафом десять секунд. У результаті провальна гонка, відбування штрафу, а позиції Макса та Ландо на фініші повністю зіграли проти нього. Наразі таке відчуття, що австралієць просто не справляється з тиском у фінальній фазі боротьби за титул, який у нього вислизає після впевненого лідерства. Повторюючи тезу з попереднього відео, пояснення від Макларен щодо труднощів Піастрі залишається те, що в умовах низького зчеплення стиль водіння Ландо є більш природним, чим в Оскара. Норріс керує автомобілем так, що дуже точно відчуває реакцію на рульові рухи та взаємодію між кермом і педаллю газу. Коли він добре налаштує болід і відчуває його поведінку, це дозволяє Ландо ідеально його навантажувати під час входу в поворот. Завдяки цьому він може використовувати легкі контрольовані ковзання, щоб ефективніше проходити повороти. Піастрі комфортніше гальмувати пізніше і з більшим поворотом керма, що робить його швидшим при високому рівні зчеплення шин, Але при низькому це, можливо, трохи підриває його впевненість і зменшує відчуття впевненості поведінки боліду. Чому це стало настільки великою проблемою саме наприкінці сезону, питання відкрите. Можливо, це якраз і пояснює аварію Оскара у спринті, де був мокрий асфальт після дощу. Незважаючи на те, що Ландо наїхав на той самий бордюр, винісши більше води, він все-таки зберіг контроль над болідом, тоді як Піастрі не зміг. Одним із тих, хто вразив своїм виступом в Інтерлагосі, став Кімі Антонеллі. Цей новачок дуже впевнено провів дві кваліфікації, спринт та гонку, завершивши всі чотири сесії на другому місці. Незважаючи на лише одну практику та мінливу погоду, команда Mercedes змогла знайти оптимальні налаштування боліду, що дозволило боротися на високому рівні. Однак протягом вікенду Рассел помітно відставав у темпі за Антонеллі, який раніше не їздив на цій трасі. У недільній гонці Мерседеси розділили свої стратегії на старті. Антонеллі виїхав на шинах софт, а Рассел на мідіум. Кімі вдалося втримати друге місце, а Рассел програв старт Лоусону. Єдиний нюанс у виступі Антонеллі був на рестарті, де він мав інцидент з Піастрі та Леклером, головний момент гонки. Незважаючи на удар від Макларен та контакт з Феррарі, болід Кімі вийшов неушкодженим і він зберіг свою швидкість. Згодом Андреа піднявся назад на друге місце завдяки штрафу Оскара та впевнено проводив відрізок на мідіум. Попри величезний тиск з боку наздоганяючого Ферстаппена на останніх колах, Антонеллі втримав свою позицію та здобув поки найкращий результат у своїй кар'єрі. Його коментар після фінішу. Загалом цього вікенду ми проробили чудову роботу як команда. Ми не були найшвидшими, тому я вважаю друге місце максимальним результатом. Мені ще багато чого потрібно навчитися і вдосконалити, але цей результат додає мені впевненості перед останніми гонками сезону. Ми повернулися на друге місце в чемпіонаті конструкторів, і я радий бути на подіумі. У неділю Макс Ферстаппен вразив усіх ще більше, чим Кімі. Це було не що інше, як дивовижний прорив, в якому Макс перетворив свій старт з пітлейну на третє місце. Він настільки майстерно обганяв усіх, що ледве не повторив свій історичний прорив минулого року, де він стартував із сімнадцятої позиції і виграв гонку на мокрій трасі. Перед стартом ніхто, навіть сам Ферстаппен, не очікував такої швидкості. Особливо після того, як ми побачили поганий темп Red Bull у п'ятницю та суботу. Але саме це і було поштовхом, щоб команда прийняла рішення усе змінювати на боліді. У спринті Максу було складно ним керувати через проблеми з зчепленням шин на мокрому асфальті. Потім на основній кваліфікації два пілоти Red Bull вилетіли з першого сегменту через неправильні налаштування, що порекомендував Цунода. З такими позиціями, здавалося, ситуація гірше нікуди. Проте команда, хоч і тільки Ферстаппену, вирішила замінити усі елементи силової установки на нові та покращили налаштування боліду. Це й повернуло Red Bull швидкість та дало чудову перевагу проти тих, у кого двигуни були зношені. А проривався Макс швидко. Після першого кола він піднявся до шістнадцятого місця завдяки інцидентам Цуноди та Хемілтона.
На рестарті шостого кола він вже був тринадцятим, проте цей ривок був анульований через прокол переднього правого колеса після наїзду на уламки від аварій. Через пітстоп на восьмому колі Максу потрібно було все починати спочатку, але це його не зупинило. Після трьох замін гуми Ферстаппен тричі проривався через пелотон і в результаті гонки фінішував третім. Багато хто задавався питанням, чи зміг би Ферстаппен посісти хоча б друге місце, якби не робив третю зупинку на п'ятдесят четвертому колі. Однак думки експертів дуже різняться. Наприклад, керівник команди Red Bull Лоран Мекіс заявив, що зношення було занадто високим, щоб доїхати на одному комплекті мідіум. Дані про час проходження кола показують, що коли Норріс на новішій гумі проривався з часом кола один тринадцять, Ферстаппен проводив серію кіл з часом один чотирнадцять, що дозволило б Норрісу та, можливо, і Антонеллі наздогнати та обігнати Макса. Як би там не було, Макс показав неймовірний результат, який увійде в історію. Наступним варто відзначити чудовий виступ Олівера Бермана. Після невдалого спринту, де він отримав п'ять секунд та штрафний бал у суперліцензію, команда Хаас знайшла краще налаштування до основної гонки, що дозволило Берману реалізувати потенціал боліду. Під час гонки у середній групі першої десятки була не менш запекла боротьба між гонщиками і стратегами. Олівер провів дві зупинки, дотримуючись тактики soft, medium, medium і фінішував шостим. Як він сам висловився в інтерв'ю, це була максимально можлива позиція на фініші, враховуючи подвійний схід Феррарі і те, що гонщики Racing Bulls усю гонку стримували пілотів позаду, тим самим захистивши і себе, і Бермана. Згадуючи Ізака Аджара та Ліама Лоусона, вони заробили подвійні очки для команди. Обидва стартували на софті, що дало невелику перевагу проти мідіум. Аджар ледь не обігнав Піастрі на старті, а Лоусон випередив Рассела. Хоча він пізніше поступився швидшому боліду Мерседес, новозеландський гонщик реалізував стратегію одного пітстопу, розтягнувши шини мідіум на вражаючі п'ятдесят два кола. Тим самим він отримав перевагу проти тих, хто міняв їх двічі, та піднявся назад до сьомого місця. Після фінішу Лоусон був дуже задоволений, що втримався у топ десять, проте сказав, що через таку стратегію під кінець було дуже важко. Шини були занадто чутливими, і якщо занадто переатакувати один поворот, в наступному вони втрачали зчеплення з асфальтом. Тому ключовим моментом було обережне керування болідом. Своїм успішним виступом він дуже вчасно себе проявив на фоні жахливої гонки Цуноди. Можливо, після подібних виступів він зможе залишитися в Racing Bulls наступного року. Звісно, якщо в Red Bull Юкі замінять на Ізака. І наостанок варто відзначити трьох невдах цього гран-прі. Першим та, мабуть, найбільшим став бразилець Габріель Бортолето, для якого це була домашня гонка. Шанси на якийсь хороший результат були зруйновані ще у суботу, коли Бортолето потрапив у жахливу аварію в спринті. За телеметрією він розбив болід на швидкості триста сорок кілометрів на годину та зазнав навантаження у тридцять чотири та п'ятдесят сім джі. Габріель вийшов неушкодженим, але після такого стан боліду, звісно, критичний. Мабуть, в цій ситуації Більш прикро за механіків Заубер, які не встигли відремонтувати болід до кваліфікації, а на старті гонки Стролл підбив Бортолето в стіну, що означало знову поламаний болід та схід з дистанції. Для Габі гірше ситуації не вигадати, особливо враховуючи, де фінішував його напарник. Іншими двома невдахами гонки стали пілоти Феррарі. Льюіс ще з кваліфікації мав слабкий темп, а в гонці зазнав пошкодження днища від удару Сайнза на старті, а потім сам не розрахував відстань при спробі обгону Колапінто. Якщо Льюіс частково сам винен у своєму сході з гонки, то Шарля Леклера знову спіткала велика невдача. Якби не пошкодження після інциденту Антонеллі та Піастрі, до якого Шарль не мав прямого відношення, гадаю, він міг би поборотися за третє місце. Проте удар від Кімі спричинив пошкодження підвіски та схід з гонки. Очевидно, що подвійний провал команди не подобається жодному керівництву. І генеральний директор всієї компанії Ferrari Джон Елкан дещо негативно висловився про гонщиків і ніби переклавши провину за слабкий сезон саме на них, а не на проблемний болід. Від цього почалася деяка драма в соцмережах, після якої Льюїса та Шарля, мабуть, змусили викласти завуальовані вибачення. Деякі речі у команди Ferrari незмінні. Отже, після Бразилії у чемпіонаті Скудерія Феррарі опустилася з другого на четверте місце, а за сьоме ведеться щільна боротьба. В заліку пілотів Норріс збільшив своє лідерство до двадцяти чотирьох очок, а Макс відстає до Оскара на двадцять п'ять. Наскільки ж змінилася картина боротьби за титул? В нашому телеграм-каналі ми оцінили гонку на високі дев'яносто чотири відсотки, і це повністю заслужено для такої драматичної та непередбачуваної гонки. Напишіть в коментарях, кого ви вважаєте головним героєм цього етапу. Дякую за перегляд та побачимось у наступному огляді.